Дивіться, почну з самого основного, що як вдівати берет, як його спочатку підігнати на голову. Да, от бачите, у нас є такі мотузочки ззаді. Вони тут придумані не, скажімо так, просто так для красоти, а для того, коли ви вдіваєте берет на свою голову, ви ці мотузки підганяєте під ваш розмір голови. Робите гудзик. Оп. Є, підігнали. Що ми потім з ним робимо? Ми не лишаємо, як колись моряки носили, да, ленточки висіли з береті, то колись таке було. Ми беремо цей гудзик, дотягуємо. І по можливості, якщо маєте час, можливість і чим, да, отут в ці от канавки в сам пазики розсунути ці мотузки. На даному етапі будемо розказувати, що ми зараз в такому стані, скажімо так, війни, і берет у нас дуже рідко вдівається. Вдівається в основному десь на нагородження, на якісь урочистості. От, тому ми просто його лишаємо всередині.